Добрий день, мої малята! Сьогодні ми з вами відправимось до лісу та дізнаємось про його таємниці. Тож вирушаємо. По доріжці ми підем, в гарний ліс ми попадем. Диких звірів в нім багато дуже. Обережним будь завжди, мій друже. Подивіться, який гарний ліс, як багато трав'янистих рослин в ньому, дерев, кущів. А які ж таємниці приховує ліс? Вам цікаво, діти? Тож слухайте. Першу білочку зустріли. Подивіться, яка мила. На пеньочок враз заскочить, то під дерево зіскочить. А тепер в дуплі вона дуже гарна, чепурна. Пропоную вам у гру пограти. Де сиділа білка, пригадати. Діти згадали? Давайте назвемо. На пеньочку, під деревом, в дуплі. Молодці. Далі, діти, вирушаємо. І кого ж ми зустрічаємо? Обережний будь, мій друже, бо ведмідь є грізним дуже. В ось таку ми гру пограємо. Будь уважний, приготуйся, починаємо. Розглянь картинку та назви, який за розміром ведмідь. Правильно, великий, високий. А які ведмежата? Маленькі, низенькі. Скільки великих ведмедів на картинці? Правильно, один. А скільки маленьких ведмежат?
Так, 4. Скільки ведмежат справа? Правильно, 2. А скільки зліва? 3 ведмедя. Вірно, діти. Порахуй, скільки всього ведмедиків на картинці. 5 ведмедів. Чудово! Далі ми по лісу йдем. Та кого ж ми там знайдем? Шпорить голодний в лісі звір. Здогадався, хто є він? Він шукає у хащах зайчика, що у кущах. Вовчик хоче в гру пограти, всіх зайчат порахувати. Подивись та скажи, скільки зайчат ти бачиш? Один заєць, цифра 1. Порахуй та назви, скільки зайців ти бачиш. Правильно, 3. 3 зайця. Подивись уважно та порахуй, скільки зайців на картинці. Правильно, 4 зайця. Цифра 4. Будь уважний, рахуй правильно та називай цифру. Правильно, цифра 2. 2 зайця. Молодець! Діти, давайте з вами пригадаємо, котрим ви зустріли якого звіра. Цифри всі розставимо вміло. Кого зустріли першим? Правильно, білочку. Білочка перша. А хто був другим? Так, ведмідь. Ведмідь другий. Хто ж був третій? Так, це вовчик. Вовк третій. А четвертим ми зустріли кого, діти? Так, зайчика. Зайчик четвертий.
Таємниці лісу звірів є багато, тому я вам раджу не ходіть гуляти. Тільки із дорослим можна завітати. Завжди обережними будьте ви, малята. До нових зустрічей!